Самі спірні ділянки — це ось тут, це поле і ось тут поле. Це такий найлакоміший шматочок, тому що ось тут вже Вінниця.
Очах розірвав.
Ось тут вже Вінниця. У нас також є е, ділянки ось тут садок. Чому їх цікавить саме, саме от пусте поле, пусте поле без комунікацій, без нічого.
Само по собі.
Не позиціонують, що вони там будуть будуватися. Добре. сорок гектарів Донецькому університету. Звідки, якщо зараз по університетам немає фінансування, немає банально на ремонти, на вчасну сплату комунальних послуг, студенти знаходяться на канікулах по два-три місяці.
А тут проект на три мільярда.
А тут проект на три мільярди. Е, да, ректор каже, що він буде співпрацювати з Арабськ... Ні, не з Арабськими Еміратами, а Саудівською Аравією чи з ким, що йому дадуть фінансування. Вже було е, подібне, коли хотіли відкрити Силіконову долину у Вінниці.
Так.
Коли заклада... поставили великий гранітний камінь з плитою, і що тут буде Силіконова долина. А що там зараз? Там зараз ще один е, такий мікрорайон академічний. Так само і тут планується. Виходить, що так, виходить, що це е, ні на користь ні селянам, ні студентам. Це на користь лише комусь персонально. Тому, хто зацікавлений в цих територіях, щоб потім його тупо банально забудувати.